Дякую Богу, що до цього місця поміг Господь. Я дякую за молодь, які дійсно ревно служать Господу. Вони співають, прославляють Бога, і хай дійсно їх Господь благословить надальше. Я перед нашою молитвою прочитаю Слово Господнє, це буде до Єфесян, другий розділ, з першого по <clears throat> дев'ятий такі вірші. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими ми усі проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, і як інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до вас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю, через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Слава Господу, браття, сестри! Я собі взяв такий тут висновок, що ми маємо в Христі. Я собі тут виписав, перше, що ми маємо спасіння, друге – примирення, третє – прощення і четверте – ми маємо викуплення. Ви знаєте, яким чином здійснюється спасіння? Там, на Голгофському хресті, Христос помер, смерть Ісуса Христа, а точніше Воскресіння забезпечило нам спасіння. Не тому, що ми такі добрі, але тому, що тут конкретно говориться п'ятий і восьмий вірш. І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви по благодаті. І також вірш восьмий, бо спасенні ви благодаттю через віру. Знаєте, для того, щоб спастися людина, ми мусили почути цю благу вість. Ми мусили почути Слово Боже. І був той час, коли ми почули його через проповідь, чи хто як почув, і ми почули цю вість, вона зробила роботу, ми прийшли до Бога, і дійсно ми маємо спасіння. Ви знаєте, саме найбільший дар – це те, що ми є спасенні. Це саме найбільше, що ми маємо в життю. Ми можемо мати все, браття, сестри, але нам треба від рана до вечора дякувати, що ми є спасенні кров'ю Христа. Друге, що ми маємо, ми маємо примирення з Ісусом. Тому що до римлян написано такі слова. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Тільки один Господь дає мир. Він нас примирив з собою, Він нас назвав своїми дітьми, Він нас привів цей вечір, щоб я і ти сьогодні славив Його. Ми, браття, сестри, дякуємо Богу, що ми маємо ці добрі вечори.
Багато людей, я кажу, може, по різних причинах не приходять, але ми дякуємо Богу, що Дух Святий приводить нас на ці служіння. Я кажу, може, нас не є багато, як я люблю все говорити, але для мене важливо, що Він є на цьому місці. Для мене важливо, що Христос, який дав мені спасіння, який мене викупив, який мені дав радість, який дав мені прощення, який я дійсно живе в моїй серці, я хочу йому сьогодні подякувати. Я хочу просто йому цей вечір сказати: хвала тобі, Господь, подяка тобі, так як Назар казав, коли ми дійсно цілий день проживемо в суєті, в переживаннях, ми стаємо біля ліжка свого і дякуємо Богу за те, що нам поміг прожити цей день. Навіть якщо ми впали, ми просимо прощення і ми чекаємо від Бога благословення на завтрашній день. Браття, сестри, наша дорога вверх-вниз, але дякувати з Господом ми можемо її пройти. Для цього ми маємо ці служіння, для цього ми приходимо в Дім Божий, для цього молодь готується, проповідує, знаєте, в своїй силі, як вона може. Але я вірю, ви знаєте, я багато з ними не, не маю тільки пару місяців, але я побачу, це діти, які хочуть служити Господу. Вони, я кажу, я бачу, це майбутні проповідники. Може, це починається з малого, але якщо ми будемо в руках нести молитви, я вірю, браття, сестри, що з цього місця буде йти жива наука. З цього місця буде литися Слово Господа, бо ми є церква Христа, омита кров'ю святою, за яку нас умер Христос. І наші діти для неба. Ми їх не просто так родили, ми їх не просто так ростемо. Я знаю, я твердо вірю і вірю в слова обітниці, а я і мій дім будемо служити Господу. І я вірю, що всі батьки, вони радіють, коли бачать, що насліддя славить Господа. Я вірю, що батьки тішаться, коли їхні сини проповідують, проповідують про живого Бога, який дав їм спасіння. Вони не в іншому місці, але вони в Домі Божому і возносять хвалу і подяку. І навіть ті, які не є в Домі Божому, я вірю, молитва мами і батька має силу, браття, сестри. І в ці останні молитви я би хотів, щоб ці ряди поповнились. Я би хотів, щоб молодь ще більше сиділа тут і славила, і прославляла Бога. А я вірю, молитва робить силу. Молитва мами і тата робить силу. Бог має владу, владу спасати. І я би хотів, браття, сестри, щоб ми дбали, щоб ми дбали за молодь, дбали за наших дітей, дбали за наші церкви, за нашу церкву, щоб ми дійсно шукали Господа. І дійсно, як я прочитав ці слова, ми дякували Богу за спасіння, ми дякували Богу за примирення, ми дякували Богу за прощення, і ми дякували Богу за відкуплення. Склоняємо коліна і молимось. Амінь. Слава тобі, Господь! Я дякую за